Із дванадцятого по двадцяте червня дванадцять уманських підлітків, дітей-учасників антитерористичної операції, активістів шкільного життя відпочивали у таборі «Наполеон» у литовському Радвілішкісі. А вже двадцять другого червня вони ділились своїми враженнями про закордонний відпочинок.
Е, Мені дуже приємно сьогодні е, бути поруч з вами. Знаю, що ви відвідали нещодавно наше місто побратим, місто Радвілішкіс, Литва. Е, Дуже задоволений з приводу того, що ви провели там час. Я переконаний, що ви провели його добре, що ви задоволені. Хотів би, щоб ви мені розповіли про ваші враження. І чи хотіли б ще раз відвідати е, або інше місто побратим наше, або також Радвілішкіс.
Окрім своїх вражень про відпочинок, уманчани розповіли і враження про європейську країну, а також запропонували створити у майбутньому подібний міжнародний дитячий табір в Умані.
І це були незабутні враження всіх, всіх дванадцятьох е, дітей і двох, е, двох дорослих людей, які з нами були. Ми е, кажемо велике спасибі тим, хто нас супроводжував е, з, з Литви і, звісно, з України. Були незабутні враження проживання в самому таборі «Наполеон». Також нас возили у різні міста Литви, як Шауляй, Радвілішкіс, Вільнюс. Були екскурсії. Дуже сподобалось діти, які, звісно, було нам нелегко спілкуватися, але ми змогли. Ми були дружніми з ними, а вони з нами. Хоч це було нам складно з ними спілкуватися, ми намагалися, і багато дітей і зараз спілкуються з іншими через різні соціальні мережі. Дякуємо вам за те, що організували, і тим, хто там допомагав. І ми вражені, всі задоволені.
Супроводжуюча дитячої делегації Олена Євсєєва зазначила, що уманчан у Радвілішкісі зустрічали як рідних, запрошували знову у гості. Господарі були дуже здивовані кількістю питань від уманських дітей. А гарному відпочинку сприяла навіть погода, подарувавши гарну сонячну погоду. Заступник міського голови Ольга Радченко попросила молодих людей бути і надалі активними в усіх заходах товариства дружби.
Приємно те, що ви є патріотами нашої землі, і це показали в іншій країні. Це дуже почесно для нас і дуже ми це цінуємо і поважаємо. Тому сподіваємося, що ваші поїздки будуть не останніми, і ми будемо ще мати такі запрошення від наших міст-побратимів.
На завершення зустрічі міський голова Олександр Цибрій сфотографувався із дітьми на пам'ять та попросив юних уманчан і надалі підтримувати дружні стосунки з новими закордонними друзями.